Доброго дня вам! Доброго дня. Мене звати Тетяна, я буду вашим екскурсоводом. Будуть виникати запитання, в ході екскурсії будете задавати. Ну і, звичайно, перш за все, дуже рада вас бачити в нашому древньому, славному місті Дубно. Місто старе, сиве. Ми завжди зрівнюємо, ніби як старий дідусь сивою бородою з паличкою ходить.
То не старе, старе там те тисячоліття.
Перша письмова згадка про Дубно датується аж тисяча сотим роком. Ліпатівський літопис, який писав Нестор Летописець. І з того часу ми ведемо відлік Дубно. Як поселення, як селище, як село. А статус міста воно вже набуває наприкінці п'ятнадцятого століття, тисяча чотириста дев'яносто восьмого. І з того часу розвивається вже як місто. У тисяча п'ятсот сьомому році було надане Магдебурзьке право. <clears throat> Звичайно, сама назва міста походить від дубового лісу. Колись тут ріс густий дубовий ліс, і перші споруди будь-які, чи то дерев'яні укріплення, чи то дерев'яні замки, чи перша хатинка, тин, пліт, будь-що були побудовані з могутнього величного дерева дуба. Але в ті часи дуже часто на нашу землю нападали вороги. Нападаючи, вони на своєму шляху все змітали, руйнували, палили, нищили, стирали з лиця землі. Утворилася так звана пустка. І тому, на превеликий жаль, і, і звичайно, і багато років, століть, і воєнні події нічого не могло зберегтися із тих часів, особливо дубових або дерев'яних будь-якого дерева, бу-, будівель до нашого періоду. Уже більше як понад шістсот років тому, це тисяча триста вісімдесят шостий рік, завдячуючи грамотою польського короля та литовського князя, ці землі були даровані знатному, войовничому, багатому роду, як князям Острозьким. Федір Острозький, лицар середньовіччя, сидить в сідлі, тримає зброю, воює, захищає землі. Був так званий лицар середньовіччя. Але на схилі літ він вирішив подумати про свою душу, тому постригся у ченці, під іменем Феодосій, він відходить до монастиря, до Київсько-Печерської лаври, до однієї з наших величних святинь, де і помирає. І зрозуміло було у п'ятнадцятому столітті, що його мощі є нетлінні. Канонізували цього князя, тому в дальніх печерах цієї святині є мощі нашого Феодосія. Це ось таке. Уявіть собі, які будуть діти, де будуть виховуватися в тих сім'ях, звичайно, при ньому. Ну, древніша споруда – це Дубенський замок, уже як кам'яна споруда постає Наприкінці п'ятнадцятого століття, в тисяча чотириста дев'яносто другому році. Тому уявіть собі, коли нам уже більше за п'ятсот років, як кам'яному замкові, то рови, які розташовані у нас, глибина їхня була вражаюча. Неодноразово археологічні розкопки проводилися і на даному етапі проводяться, тому що в штаті маємо своїх видатних археологів. І зараз вони викопують і до-, і доказують, і вивчають нові сторінки, і відкривають сторінки нашого міста і краю. І деякі місця сягали до десяти метрів, п'ять, сім, десять метрів. Дубенський район зараз. Існувала ця людверсарня, найближче вона в той час була або у Львові, або в Гданську, і виливали гармати, ядра, підсвічники, дзвони, предмети побуту, будь-що. І, образно говоря, на той час замок був залитий в олово. Вона здійснює бажання будь-якої жінки, будь-якої дівчинки, будь-якої дитини, тому що носить ще назву як дівоча вежа. З нею пов'язані легенди з такими гарними жіночими дівочими іменами Катеринка та Беатка. Дівчачі імена, тому, звичайно, за повір'ям, всі легенди, які пов'язуються з Дубенським замком, мають позитивну кінцівку, дуже гарні, позитивні, всі загадують бажання. Раз в рік здійснить бажання будь-якої жінки, коли здійсниться ваше, якщо навіть не здійсниться, все одно ми вас чекаємо в наступному році. Ну і, звичайно, ми з вами є патріотами нашої держави, тому, звичайно, ми, як працівники замку, будемо прохати всіх. На День Святого Миколая нам не потрібно ходити по лісах, шукати ялинки. У нас є свої, дуже гарні, які мають уже понад двадцять метрів висоту. І ми деякі з них прикрашаємо дуже такими цікавими речами. Ретро-ялинка, музейна ялинка. Їздячи по експедиціях по ближніх селах, повірте мені, можна віднайти на горищі вже непотрібні речі, які вижили себе з ужитку. Коловертки, глечики, рублі, лозоплетіння, інструменти музичні радянського часу. Це все прикрашається, освітлюється. Е, звичайно, дуже гарно, з дискотекою, молоді запрошуємо, санчата замковські з бархатом обшиті, дзвіночками стоять. Але на території замку ви бачите ще декілька унікальних споруд. Коли глянути прямо від мене, бо по праву сторону від вас стоїть двохповерхова споруда, це ще один палац Острозьких, який нараховує більше чотириста років, носить назву Офіцина. Офіцина, тобто на той період, коли часто нападали вороги, за статистикою татари раз в рік нападали, бувало й таке, що двічі рази на рік. І сто татар – це була рушійна сила. Займалися безпосередньо вони завойовництвом. Єдине, що робили, вирощували коней. Все, їх боялися. Люди хотіли рятувати життя, тікали до замку, люди міста, передмість, ближніх сіл. І, звичайно, хотіли рятувати не лише сім'ї, а цінності, майно своє. Тому вони зносили до замку та й зберігали в цьому палаці. Ковроліном покрите, з подіумами.
З підвісними такими стелями, з хрустальними люстрами, дуже гарно. Але в цьому році весілля перше замовлене в липні місяці, тому, звичайно, в майбутньому його ще поставлять, щоб лишню плату не платити як оренду. Але вони набули на надзвичайно великого ажіотажу, популярності, дійсно гарне. В чому їхній плюс? Тому що столи там йдуть круглі, місткість понад дванадцять осіб. І як би ти не сидів, ти бачив все. Біля тебе молодята, біля тебе музика. Якщо погода така е, сонячна, звичайно, на подвір'ї все дуже гарно розміщається. Обов'язково заходьте на сайт, знайомтеся, можливо, щось вас зацікавить, і приїжджайте знову та знову до нас. Повертайтеся. Австрійська черепиця має більше сотні років. Використання як реставраційні майстерні і стрічка у східному стилі між першим та другим. Іменно Подільськ також унікальний. Задля того, щоб запросити до нас, потрібно було надати величезну орендну платню. Опиняємося біля мене. Як сходинки високі, я вам скажу, що проходить темрява йдуть. Ми з вами у підземеллях нашого замку, так звані каземати. Початок сімнадцятого століття їхня побудова. Цікавинка є в тому, що такі унікальні речі, ось такі унікальні підземелля, рови, які дивують туристів, всіх-всіх-всіх і нас. Неодноразово ми сюди спускаємося і дивуємося. Хочу довести до того, що будувалися вони вручну. Ну, техніки на той час ж не було ніякої, лопати, мотики, підводи, коні. Ми брали в полон ворогів, нас забирали, але ми заставляли виконувати такі фізичні вправи, навантаження дуже важкі. А все будувалося е, на віка, будувалося так, е, так, щоб дивувати і сьогодні, збережене. Ви знаєте, що будувалися на такому звичайному будматеріалі, тому що, заходячи, ми бачимо звичайну арочку, викладену з цегли, каміння, але розчин є дуже дорогий. Це є не цемент, а викопалася яма глибока, широка, обширна, і туди повозками, кіньми звозили тисячами яйця. Курині, індичі, гусині, качині просто кидалися в великій кількості. Бралися бочки масивні, дерев'яні, підкочували, не шкодували і тонами лили мед. Мед, який є цінний, лікувальний, корисний, смачний продукт, тому в деякій мірі ми навіть смачні, як я говорю, є. Лили в великій кількості, тому що він йшов для скріплення мішанини. Кидалися кістки померлих тварин, тушами, і у великій ємкості їх кидали, тому що стадами підгонили, вбивали і закидали туди. І гасили вапно. А ось вапно й робило роботу свою, тому що стан бродіння міг сягати від десяти років, а міг доходити і до сімдесяти, майже весь вік людини. І відвідаємо праве та ліве крило, то влітку, коли прогрівається все, коли ми вже купаємося у річках, коли ми вже шукаємо затінка, де би нам сісти під деревом, То коли на вулиці плюс тридцять два і більше, то там десь приблизно сягає до восьми градусів. Тобто в літній час це вже спекота, це вже серпень, початок, кінець липня, вісім-дев'ять градусів. А в зимовий час, коли приїжджає вибагливий турист і мінус двадцять п'ять на подвір'ї, то ми швиденько сюди тікаємо, щоб тут половину екскурсу розповісти, тому що найменше, звичайно, там опускається до нуля. Мінусовий не існує. Декілька шагів ступити ліворуч від мосту, і ви потрапляєте на ринкову площу, де в нас дуже багато є об'єктів старовини. Тому дуже частенько вони приходять, показують нам свої фотокартки, розповідають, пишуть в пресу замітки, такі статті, що провалюються в них сараї, шопи, гаражі, утворюються ями в городі, в садку. І, шановні мої, коли навіть зводять споруди, торгівельні центри, і якщо дають дозвіл, то археологи, звичайно, з радістю беруться за це, ведуть розкопки донизу, фундамент, коли копають, на глибині декількох метрів знаходять дубові дерев'яні кладки, доказ, що багаті на дуб, а нижній поверх, третій, доведено, що там було найсокровенніше. Скарбниця дійсно. І в нас в документі реєстр тисяча шістсот шістнадцятого року описується фактично чотириста років цьому документу історичному, що в той час у цих підземеллях стояло сорок дев'ять розкішних скринь з добром. Золото, срібло, коштовності, килима, хутро, зброя, посуд, одяг, що лише не було. Одні князі робили все для того, щоб примножити ці скарбниці, і досягли. Тому що коли читати історію самого міста і родовід князів, наскільки все було в великій, е, величі, можна сказати, в такому розвитку, тому що ярмарки і торги сприяли цьому, ми постійно були в ярмарках і торгах. І мало-помалу, ще за молодих років, як пише Юзеф Любомирський до своєї матері, він собі наживає величезних боргів, які тягнуться ще за діда-прадіда. Борги треба сплачувати, не виділяються гроші на утримання замку, на розбудову міста, яке вдвічі менше стає приносити доходу. І це все приводиться до банкрутства. Столовий срібний посуд, інтер'єр, коштовності, живопис, тому що вони любили подорожувати, кошти мали і будь-які шедеври могли придбати, хизувалися цим. Все це вивозиться, за безцінь продається, щоб гасити хоча б малесеньку частку своїх неймовірно потужних боргів. І підземні ходи можна говорити просто безкінечно. Но я вам хочу сказати єдине, наше місто Дубно, воно дуже-дуже маленьке. Це є районний центр, населення сягає тридцять вісім тисяч, малесеньке собі таке провінційне містечко. Но в місті збережено двадцять дев'ять об'єктів старовини. Масштаб для міста. Туристичний шлях прокладений саме найкраще, тому що е, ось поряд, звичайно, є вже траса на цій повісі до сьогодні стоять у місті. Костел – це з дев'яносто першого року Свято-Миколаївський собор, в якому розкішні крипти, який був заснований ще на початку сімнадцятого століття Янушем Острозьким як костел Бернардинів. І в тих криптах у самих стінах є ніші, де стояли труни, здійснювалося поховання шляхти та князів. Луцька брама згадується, відчинилася брама і вилетів звідти гусарський полк. І до сьогодні стоїть. Фрагментально згадується замок. І до сьогодні цей замок стоїть у нашому місті.
Говорячи про підземні ходи, я завжди задаю дітям шкільного віку таке дуже логічне, просте питання. Кажу, діти, от ми районний центр, значні князі, заможні, величні роди, вони будували, по собі залишали величезну частку. По собі будували дуже велику кількість споруд, а особливо це були костели, монастирі, храми, правда, церкви, синагоги. Чому будували? Чому в нашому місті так багато збережено? Чому зовнішній вигляд їхній змінений? Ну, все ж таки ми беремо від стін та фундаменту, які сягають по три, по п'ять, по сім метрів в деяких місцях завтовшки, тому що вони будували їх на окраїнах міста. Нібито уявно так відобразили ми, щоб не пустували ці підземелля льохи. Можливо, таким методом вони зберігали. Це все муляжами, це також експедиції. Їздячи по експедиціях по ближніх селах, на горищі, ми віднаходимо, ну, так звані вже речі вижиті з ужитку. Реставруємо, ремонтуємо щось таке, виготовили муляжі і показуємо. Можливо, таким методом на балках зберігали сало, рибу, копченості різні. Бачите, ось такі бочки великі стоять з різною смакотою. Богдан Ненажера, блазень Дубенського замку, Богдашко, як лише на нього не говорили. Жив він у шістнадцятому столітті, був особистий постачальник трофейної зброї для князя Константина Острозького. Людина легенди, яка неймовірно багато споживав харчів, но коли йшов воювати, воював за десятьох вояків. Звичайно, князь ним хизувався, дуже часто любив влаштовувати бенкети, свята, тому що був заможній, тому що є розбудовником знаменитої Острозької академії, за історичними джерелами пише, що він був некоронований король. А звичайно, коли кормив військо, він і підтримав козачину, тому що сотником надвірної хоругви певний період часу у нього був Северин Наливайко, то він садив його окремо, щоб він не об'їдав інше військо, не голодувало. Але уявіть собі, лише за легендою, на один сніданок, коли рано вранці він прокидався, то сідаючи снідати за стіл, спокійно споживав дві буханки домашнього хліба, печених в печі, дві головки домашнього сиру, запечене порося, каплуна, тобто вгодованого півня, бройлер, як ми говоримо, гуску, качку і запивав без міри, або пивом, або медовухою. Коли сідав обідати, враження таке, ніби нічого не снідав. Ну це за легендою, в кожній легенді є доля правди. Богдане, і хоробрий, і мужній ти козак, і завзятий військовий, і їсиш ти багато. Ну ми ж тобі не віримо, що ти запросто можеш залпом випити бочку пива, яка сягала від семи до дев'яти літрів. Має здібності, хоче похизуватися, бере та й залпом випиває. А враження було неймовірне, бо то велику спеку, інколи таке буває, що беремо склянку води, пили та й не напилися. Ось таким методом він випиває першу бочку. Ой, Богдане, ну коли ж ти такий мужній, то й випиє другу, каже сторожа Дубенського замку. Та й бере він і другу випиває. І нібито вже й організм наситився, да й кричить: зупинися, хватить, все, вже неможливо. Але сторожа ж іде на більшу інтригу, хоче вже до кінця його провчити, да й каже: Богдане, якщо ж ти третю бочку подужаєш, то ми дві бочки тобі наповнимо одну золотими монетами, а другу срібними.
Тому жадібність до грошей згубила Богдана. Почав пити третю та й ляг замертво, тобто луснув від передозування. А історія на даному етапі дуже повчальна. Їж не об'їдайся, пий не опивайся. Все, підемо з вами нижче до знаєте, я Році, коли Петро Перший ішов через Дніпро, це Північна війна тоді, правда, йшов на Полтаву, знаменита Полтавська битва, то, звичайно, з князями в них була домовленість, що нібито ми постачаємо його військо продуктами харчування, зброєю, там, одягом і не втручаємося в стосунки цієї війни. Знали князі, що будуть грабувати, заховували і закопували свої значні скарби, і гармати, і будь-що, але були пограбовані неймовірно.
Святослав меч, вагою шістдесят.
Невеличкого замку стояло до сімдесяти гармат, сімдесяти семи, перепрошую. А коли Петро Перший йшов на Полтаву, то в нього в арсеналі лише було сімдесят дві гармати. Для порівняння. І декоративні кролики були, і що в нас тільки не було. От тому в цьому році зносять, зносять, а на е, вересень, жовтень ми вже стараємося, якщо великий приплив, як в минулому році був, то якесь свято організувати дитяче і в подарунок мами щасливі приносять додому з бантиками.
Павичі, так? Павичі. Мгм.
Музичні гармати. Зберегла. Ми їх закріпили на так звані штучні лакети, сучасні, тому що гармати гарцується козацька кров. Тому коли приходять з дівчатами і піднімають ту гармату, ми дуже боялися, щоб вони не пустили ні собі, ні тій дівчині на ногу. Ми їх закріпили, нехай вона гарцує та кров, тільки в розумному. Тому, шановні мої, звичайно, воювали в період бою ними. Вони учасники Берестейської битви. Ви знаєте, щоб її підняти, це нереальність. Ну, звичайно, їх ніхто не носив, їх перевозили, їх перевозили. чотирнадцять років міг бути вже перший бій.
Я читав книжку, що воїни свят...
Майже ніколи не отримує поразку.
князя Святослава.
Це неодноразово, великі свята, на День Незалежності, День прапора, День міста. Ми влаштовуємо ігрові, показові такі бійні, так? Театралізовані. Тому, шановні мої, загартовані все. Ну, як би там не було, аж двічі був одружений. І кожна дружина йому народила по...
Ці гармати, ці гармати переносилися.
Ну, глянути, то враження таке, що він є двохповерховий, правда?
Так.
Коли глянути зі сторони річки Ікви, він є трьохповерховий. Є ще нижній ярус, який використовувався як складські приміщення, де була лазня, де була пекарня, де була кухня, де проживала челядь. Там тут, ніби на даному етапі це вже є як підвальні такі приміщення. Але, шановні мої, двохповерхова споруда і перший поверх є значно вищий за другий. Любомирські запросили для його розбудови італійського архітектора Доменіко Мерліні, будує без такої помпезності у стилі класицизму і зводить на два поверхи. І, звичайно, кулінарні шедеври готував їх італійський повар Тегасо. Настільки смачно, що коли приїжджали перші персони і королі і царі навіть відвідували Дубно, то хотіли переманити до себе на службу, обіцяли більшню, більшу платню. Але Любомирські мали ще таку ізюминку. Раз три роки його відправляли до Парижу, до Франції, щоб він навчався новим кулінарним шедеврам. Звичайно, оскільки контрактова ярмарка, то була й контрактова зала. Хоча контракти були незначні, не такі масштабні, як самі гуляння. Ви знаєте, що в той час була і дзеркальна зала. Дзеркала – це була величезна розкіш. Зараз в кожній оселі, в ванній кімнаті обов'язково присутнє дзеркало. А на той час монтовані розкішні дзеркала з обрамленням були скрізь по стінах, і молоді панянки, княжні ходили, дивилися на вишукане вбрання, сукні, зачіски, на свої дорогоцінні прикраси. На превеликий герб Литви бачимо, це вісімнадцяте століття, вісімдесяті роки, тобто кінець цього століття. Донизу, коли дивитися, бачимо плитку радянського типу. Сучасність, но історія. Чому? Тому що їй більше п'ятдесяти років. А рівно дата п'ятдесят – це вже історія. Основний. Ось зі зброї ми бачимо видатного гетьмана Литви Константина Івановича, який воює. Можна зустріти так і сяк. Шановні мої, його два сина – це Олександр, який помирає у розквіті сил, доживши до тридцяти трьох років, надії та сподівання батько віддавав йому, тому що він залишався у православ'ї до кінця своїх днів, і Януш Острозький при хрещенні Іван, талановитий полководець, який, навчаючись у європейських країнах, переходив до католицького обряду. Засновник бастіонів, добудовник нашому замку, перебудовник нашого замку. І ви знаєте, єдине така дуже гарна є порівняння, хочу вам сказати єдине. Між братами Янушем і Олександром існувала тиха війна. Це є загадки історії, але всі схиляються до однієї думки. На Януша вигасає рід Острозьких по тій причині, що він не мав спадкоємців. Тричі одружений, тричі беручи шлюб, навіть останній шлюб брав після п'ятдесяти років, але проблема була в тому, що в нього були лише єдині доньки.
І тому після себе, після своєї смерті, а це примноження земель війнами, талановитий полководець, утримання часток від одружень, тобто від шлюбу мав певні маєтності, утримання по заповіту від батька, він не хотів віддавати ці всі маєтності або своєму братові, або племінникам, тому що, як би там не було, тридцять три роки проживши, Олександр нажив восьмеро дітей із Ганною Штемберг. І одна із версій нам говорить про те, що нібито за наказом його дружини, служниці його було отруєно в Острозькому замку. Хоча нажити за тридцять три роки восьмеро дітей, це, напевно, немале кохання було. Тобто це одна із версій. Немає самі. То велику частку своїх земель, яку він об'єднає шістсот сіл у суцільності, у сукупності, без роз'єднання. І тому, коли читати саму історію замку, то нашим замком володіли знатні декілька родів. Воно дуже дорого коштує. Але ми надали їм другого життя. Ми вирішили відкрити таку сторіночку, при, привідкрити, навіть не відкрити, і створити презентаційну залу як історія князівського та королівського полювання. Тому що коли по суті взяти наших Іванович, старий вигляд замку Дубенського біля Дідківських борів дуже часто полюють. А по суті, коли глянути напроти сюжет уже зимовий пейзаж, це вже Кондрахів, сімнадцяте століття, Михайло Любомирський, двадцятичотирьохрічний князь. І коли нас відвідують знатні персони, ентузіазмом, культура не на вищому класі зараз, шановні мої. По джерелах читаючи, особливо в Російській імперії, ми знаємо, що були такі розваги, як орлине полювання, соколине, часто зараз зустрічається яструбине полювання, також атрибутика виконання працівників, малесенька хижа пташка, як яструб, спокійно полює не лише на зайця, а на руду хитру лисицю. Призначення, ось такий різновид путанок, обов'язковість дзвіночку, Івана Константин Острозький, Софія Татарська, біля Дубенського замку полюють
No, to dobre.
Приїжджали до нас декілька років тому, щоб показати первинні саму красу ось цього орнаменту. Тому там, де немає квітів, ми спокійно можемо глянути, що все колись воно мало різний колорит. Листочки зелені, салатові, яскраво червоний, Оранжева, з плином часу забілила, зафарбувала. Навіть Бога маму хотіли посадити якусь скульптуру, там вождя. Але це окремо треба покажемо, треба зайти, люди тривали спокійно, вони там мінялися.
Татари відступають, і від того часу цю вежу почали називати дівочою вежею або Беаткою. Кажуть, що всім жінкам на сімейне благополуччя, добробут і так далі загадувати бажання.
То гріх. Вам до нашого отця Андроніка, він би вам сказав.
Треба загад... Треба, треба зайти ось туди, в ту печерку таку, до самого останнього каменю, там доторкнеться, бажання загадуйте, виходьте назад.
Послухай. Бажання. Треба, треба мати хвору голову.
Заходьте за сторону аверс, по ліву сторону реверс.
У мене ще сама перша полетіла.